Виконує обов'язки начальника поліції Козелецького відділення поліції. Присаджуйтесь.
Е, Мене звати Костенко Руслан, заступник Наливайченка.
Дуже приємно.
Е, Хотів вас зап- запитати, що у вас відбувається в Козельці, тому що сьогодні наш лідер приїжджав в Козелець на зустріч з активом. Ми е, бачимо, що нашого, во- нашого, нашого волонтера, який їхав до нас на зустріч, не тільки побили, а викрали, з ма- посадили в якусь автівку, відвезли, побили, викинули з машини.
Ну, ви мене хорошо, ви стоїте, я сижу.
Жінок, які теж були присутні, обіцяли зґвалтувати, погрожували. Більш того, потім прийшли до клубу культури до вашого. Казали, що з- е, приміщення заміноване, ми вас будемо зараз зривати. Тобто я не розумію, що у вас тут за кримінал відбувається. Коли ми привезли нашого волонтера до вас в поліцію, він писав е, заяву.
Не ви привезли, я його привіз, начнемо з того.
А, б- до речі, от свідки кажуть, що пані, як вас звати?
Аліна.
Пані Аліна, яка е, приймала це е, звернення.
Я зараз вам все поясню. Це помічниця чергової, я вам все поясню.
Е, дивіться, я, я скажу з- свою думку. Тут уже були, були люди, які били нашого волонтера.
Скажіть ви, тоді я скажу.
Більш того, ці люди тиснули на працівників поліції, казали, дайте паспортні дані волонтера, де він прописаний, ми його знайдемо. Нехай пише, що е, в нього немає ніяких е, претензій до тих людей, які вбили. Давили на людину. Людина зараз в лікарні, в людини струс мозку, в людини відбиті почки. В нього зараз е, надають першу медичну допомогу.
Угу.
Тобто, ну, ми не розуміємо, у нас дев'яності повернулися, чи що відбувається.
Зараз я вам все поясню.
Тому ну, до вас дуже серйозне питання. І